Слава Україні! За статистикою, куріння в ліжку часто призводить до пожеж, і переважно такі випадки закінчуються фатально. Найчастіше люди курять в ліжку в нетверезому стані. Запалюючи цигарку та лягаючи відпочити, вони не усвідомлюють всієї небезпеки такого вчинку. Адже засинаючи, людина не відчуває, як недопалок випадає з рук. Час тління запаленої цигарки складає від чотирьох до десяти хвилин. Цього достатньо, щоб загорілися предмети, на які може потрапити недопалок. Під час пожеж, спричинених курінням в ліжку, більшість людей гине через отруєння чадним газом. Тому ми вкотре нагадуємо бути обережними у поводженні з відкритим вогнем. Нехтування елементарними правилами безпеки часто обходиться дорогою ціною. Бережіть своє здоров'я та здоров'я ваших близьких.